За незаконною вирубкою лісів стежитимуть з космосу. Таким є доручення Державної екологічної інспекції України. Естафета першості за Прикарпаттям. Обласна екоінспекція вже перевіряє дотримання вимог природоохоронного законодавства. Вони стосуються об'єктів природно-охоронного фонду та їх буферних зон. Для цього застосовується супутниковий моніторинг. Його здійснює Державне екологічне агентство. В обласному управлінні екоінспекції інновації радіють, адже космічна система самостійно визначає координати вирубки лісу.
Прийшли координати з Києва. Ніхто нічого не знає. Відкриваємо систему, маємо пароль і починаємо працювати. Тобто тут не можна було сказати, що е, можна щось було обманути, чи, чи нема цього. І до останньої, останньої, до останніх координат ми пройшли. І якщо ми бачимо, що в ті чи інші координати є відхилення значні, а ми їх, напевно, будемо бачити, то ми в квітень-травень місяць здійснимо натурну перевірку на місці, в зв'язку з великим глибокосінням, здійснимо і дійсності підтвердимо, так воно є чи не так.
Космічний моніторинг вирубки лісу задуманий для того, аби виявити зміни в лісовому фонді за останні три роки. Отримані знімки з космосу тепер є аргументом для перевірок фактів знищення лісів. Однак система надто недосконала, зізнаються в обласному управлінні лісового господарства, адже космічні знімки треба звірити із матеріалами лісгоспів.
Основними недоліками е, такого аналізу з використанням програми GeoLook ми, м, ми відзначимо наступне. По-перше, матеріали лісовпорядкування не прив'язані до єдиної системи координат і не прив'язані до космічних знімків, і на, на, власне, на цих космічних знімках не нанесені ні лісництва, ні квартали, ні виділи. Тому точно ідентифікувати дані зруби, які були надані космічним агентством, неможливо. Друге, вказані згідно цієї програми GeoLook зруби дуже часто при аналізі виявлялися або зсувами, або вітровалами.
Майже половину території Прикарпаття займають ліси. Незабаром космічний контроль відбуватиметься за місцями розробки кар'єрів, будівництва доріг і розміщення відходів в межах природно-заповідного фонду. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.